Усім привіт, з вами Роман Скелла Руджинський, ще один тиждень та ще одна серія. Серія дуже суперечлива та дивна. Не можу сказати, що нам показали чи сказали щось нове, але фінал серії максимально неочікуваний. Погнали! Серія починається з лікарні, де Крісті та Маріль заспокоюють налякану Фатіму. Кажуть про фантомну вагітність, і я чув, що вона може бути навіть у чоловіків, коли їх дружина вагітна, та вони дуже переймаються цим. Також Маріель наголошує на тому, що вони не вважають її божевільною. В Бойда були хробаки, яких теж спочатку ніхто не бачив. А коли Еліс пропонує їй стакан води, вона його розбиває, чого б раніше не зробила. До цієї серії вона не була настільки злою, більше наляканою. Ніби автори забули, чим має закінчитись ця серія, і тільки зараз згадали. На пропозицію залишитись у лікарні вона не погоджується, але Маріель вирішує заночувати у колоніальному будинку та приглянути за нею. А Крісті починає сваритися з Бойдом, що той їх не попередив. І він каже, що не він мав це казати, і будемо відверті, якби це був хтось інший, він би все розповів. Та також Крісті каже, що не знає, як допомогти, а Бойд на неї визвіряється. І я можу зрозуміти, що він переймається за сім'ю. Але є думка, що ми втрачаємо Бойда, він стає дуже нервовий. Далі нас переносять до Віктора, який вимагає Джаспера усе розповісти, але лялька мовчить. До нього заходить батько і каже, що Віктору треба перепочити. Але ні, Віктор впертий як баран хоче розговорити ляльку. І я не розумію, чому він не віднесе її Джейду. Лялька розмовляла з Крістофером, який бачив знак, а зараз знак бачить Джейд. Лялька, напевно ж, обирає, з ким говорити. І тут він дійсно уносить ляльку, я вже зрадів, що нарешті він понесе її Джейду. А тим часом нам показують, що Елджин зробив для Фатіми іграшку для колискової, а де розмови про Фатіму, там Тілі. Нічого важливого вони не кажуть, але фотоапарат робить фото, сам без нікого. І коли Елджин бере фото, він ніби святий. Не знаю, чи може це щось значити, але кадр гарний. Далі Маріель допомагає Фатімі, ставить їй крапельницю з вітамінами, бо дієта у Фатіми така собі. Та Маріель її заспокоює і уперше каже, як вона себе почуває після цикад, що вона розуміє, що це не насправді, а отже не може нашкодити. Але у розмові з Маріель Фатіма досить жорстка, а потім із Елісом. Та також через нього нам нагадують, що Фатіма почала мінятись після прибуття автобусу, на якому була Тіллі. Далі Фатіма каже, що заміряла живіт, але це теж може бути фальшива вагітність. А от те, що її тяга стає міцніше, а вона усе більш злою, це важливо. І нас переносять до Бойда та Донни. Вони розмовляють про Фатіму. Два варіанти. Або це щось фізичне, як хробаки, та треба перечекати, або психологічне і треба діяти зараз. Також Донна каже нелегку, але важливу думку. Фатіму та Еліса треба ізолювати. Обом ця думка не подобається, але маємо, що маємо. Та нас кидають до селища. Там Джим з іншими збирають врожай. Нам нагадують, що щось там ходить по ночах.
І тут з'являється гоп-компанія. Між Табітою та Джимом є напруженість. Також він, звісно, здивований тим, що Табіта бачила це місце, коли була мала. Та нас повертають до міста, до лікарні. Там Джулі зустрічає Рендела та, як на мене, до нього липне. Не думаю, що це щось романтичне, скоріш від нудьги. Тим часом Елджин приходить до погреба, бо саме його фото зробив фотоапарат. І тут все стає набагато цікавіше. Елджин спокійно усе оглянув, розвертається, щоб йти назад, а тут стук. І виявляється, що позаду тої шафи є потайна кімната. В мене були такі думки, що саме в ній ховався малий Віктор, бо в його спогадах всередині він чистий, а коли виходить, то брудний, бо він штовхав ту шафу малим, опираючись на стіни. Після чого нам показують Акосту. Вона прийшла на кладовище, потім до дайнера, і в них цікавий діалог з Кенні. Вона задає питання, котрі задавали усі, про що Кенні їй і каже. І нас знов кидають до селища. Джейд замальовує усе. Ітан знов ставить гарні питання, хто тут мешкав та що з ними сталося. А Джим та Табіта розмовляють щодо її сна. Джим вірно каже, що це місце може звести з розуму. Та й Табіта права, якщо вона обрана, то вона має це знати. Тим часом Джулі та Рендел гуляють лісом, бо Крісті попросила Рендела знайти якийсь гриб чагу. Його використовують у народній медицині, з нього роблять чай для травлення, як я розумію. Гадаю, це для Фаті. А Джулі розповідає, що не отримала прав, та у Рендела з'являється ідея. Ну а Кенні у той час іронізує з Акости, що усі були на її місці. Акоста, звісно, не погоджується. Вона критикує Бойда та усю цю філософію звикнення. В неї цілий геройський спіч. І саме тут вмикається автомат з бодрою музикою про дитину. Після чого вона йде, а у дайнер заходить Бахта та пропонує знов його відкрити. І це схоже на зміну ролей. Тян Чен пішла, і от заміна їй. Знов повторення ролей: Бойд Мартін, Табіта мама Віктора, Ітан Віктор, Джейд Крістофер. Тим часом Елджин досліджує таємну кімнату та знаходить там труп. Я почав передивлятись усіх, хто в нас помер, щоб порівняти одяг. І він не до кого не підходить, окрім одного, але ще живого персонажа – Джейда. Він носив таку ж сорочку у першому сезоні до дев'ятої серії, але інший низ, не джинси, а штани. А от після дев'ятої надягає ці джинси, але інший верх. Гадаю, це доказ подорожів у часі. Його марення з солдатом – це флешфорвард, спогад з майбутнього, бо у майбутньому він потрапить до минулого, де його вб'є цей солдат, або дуже сильно ранить. І позаду Елджина з'являється жінка у кімоно. Та Елджин каже дивну фразу. Так от де усе відбувається, і я не розумію, що він має на увазі. А нас переносять до Віктора, котрий комусь несе ляльку. Джейд не у місті, у селищі. Чи знає про це Віктор? Навряд чи. Тоді питання, на кой чорт він поніс ляльку Сарі?
Тільки через підвал її будинку, бо саме там Джаспер розповів секрет Крістоферу. Я сумніваюся, що лялька почне говорити. А якщо і почне, то буде вимагати, щоб Віктор привів Джейда. А Рендал робить дурницю, яка тільки чудом йому зійшла з рук. Він бере авто колоніального будинку, щоб навчити Джулі водінню. Бере авто не спитавши, не будучи мешканцем колоніального будинку. Так і його стосунки з Донною не секрет. Я коли це побачив, гадав, що йому буде гаплик. Нам ще й одразу Донну показали, яка миє посуд, в не самому гарному настрої. Я прям чекав, як вона подивиться у вікно, а там прикол. Але ні, заходить Генрі, який хоче випити. І Донна з ним, як завжди, люб'язна та складає йому компанію. Звісно, після стресу сьогоднішнього воно не дивно. Тим часом Бойд повертається до свого відділку, а там Акоста шукає свою зброю. Вони починають сваритися, і обидва праві. Бойд правий, що не може давати зброю тим, хто одразу панікує та стріляє. І вона права, те, що вона побачила, це виходить за рамки того, до чого її готували. Але дивно те, що вона сказала, що коп, показала посвідчення. А от Бойд про свою службу не казав, він явно вищий у званні. Та Бойд робить триста ай к'ю move, віддає їй пістолет, але без патронів. Ця Акоста мені нагадує Рендела. Яйця в неї точно є. Чи є мізки? Подивимось. І нам показують Генрі та Донну у барі. Дивно, що в колоніальному будинку нема випивки, а трава є. Ніби Донна хотіла залишитись з ним наодинці. Генрі каже на першу думку жахливу річ, що він шкодує, що опинився тут, що йому було легше, коли він гадав, що Віктор помер. І насправді це можна зрозуміти. Пройшло багато років, та коли Генрі дізнався, що син живий, то напевно гадав, що той дорослий самостійний чоловік вже, а не дитина в тілі дорослого. Автори порушили дуже важку тему. Я колись читав Reddit про думки, які усі засуджують. Там була мати, в якої дитина чи аутіст, чи щось таке. І вона казала, що хоче віддати його у спецлікарню та взагалі забути, що в неї була дитина. І насправді цей сюжет не новий, світ жорсткий. Можливо, та жінка, що хотіла подарувати сину машинку з минулої серії, якраз такий випадок, і в неї була надія на нове життя без дитини. Ну і якщо Дона хотіла до нього підкатити, це явно не той час. І ми знов у селищі. Табіта прийшла до місця зі свого жахіття, вона усе там впізнає та навіть пам'ятає відчуття, але хто лякав її, вона не знає, бо прокидалась. І тут знов-таки вона пам'ятає себе у сні чи себе у минулому тут, чи вона бачить чиїсь спогади. І Джейд каже про долю. Якщо вона існує, то Табіта не мала вибору, і дерево рано чи пізно зустріла би. І також я гадаю, що вони заночують у цьому селищі, бо час вже піджимає.
А той, хто стукає, сто відсотків якось пов'язаний з Табітою та її жахіттями. Відчує її, та нам покажуть, хто це. А нас переносять до колоніального будинку. Еліс та Тілі розмовляють про Фатіму. Звісно, про що ще Тілі розмовляти. Еліс каже їй, що вони зробили УЗІ, і Тілі дуже зацікавлена. А коли він каже, що дитини немає, Тілі реагує так, ніби вона зрозуміла, що діється і що їй робити. Вона розповідає Елісу про свій рак та відповідає, що перестала боятись, коли зрозуміла, що смерть – це не кінець. Рендел теж казав, що тут смерть – це не найгірше. Та й ми постійно бачимо Тома та Кхатрі, реальні вони чи ні – інше питання. Та Тілі каже, що допоможе усім, чим зможе. Дуже вже вона нав'язується. Це помічає і Еліс та питає про це. Тілі дуже круто відповідає: я стара, в мене рак, та я полюбляю романтику, окей. А на горі Фатімі стає погано. Та ми бачимо, що щось усередині ніби висмоктує її. Чи це був сон, чи марення, незрозуміло. Одразу вбігає Еліс. І тут Need for Speed. Рендел катає Джулі, але починає бачити цикад. Джулі їх не бачить, отже побочки в них різні. Він зупиняється, каже Джулі про цикад та каже, що треба повертатися. Психує і йде лісом, залишивши машину. Добре, що потім повернеться. В лікарні теж усі на голках. Еліс свариться з Крісті та хоче забрати якісь дуже сильні пігулки. Бойд втручається. Та Еліс виходить на вулицю, де каже Бойду, як він боїться того, що з нею може бути, що сталося з Бойдом та з його мамою. І Бойд заспокоює сина. А у лісі Джулі, йдучи за Ренделом, знаходить руїни в'язниці, в якій вони усі були. Вона щось відчуває там, але Рендел не дає їй зайти туди. Гадаю, це дуже гарна думка. Чи випадково цикади з'явились саме біля цього місця? Я вважаю, що ні. Та вони йдуть повертати авто до колоніального будинку. Я впевнений, що у наступних серіях Джулі знов сюди прийде. А у колоніальному будинку Фатіма зайшла до оранжереї через те, що їй хочеться гнилої їжі, але вона вмикає свою волю та відмовляється. І їй одразу стає погано. Тілі тут як тут. Вона хоче допомогти, знов дуже нав'язливо. Фатіма психує та вбиває її. І тут я очманів. Багато хто гадав, що Тілі це відьма або засланий казачок, а тут таке. Одразу заходить Еліс, він у шоці, Фатіма у шоці, всі у шоці. Це саме те, про що казала Донна. Та Тілі каже найдивніші останні слова, що Фатімі треба тікати. Декілька варіантів: або Тілі хоче її підставити, щоб усі побачили, що вона втекла, і усе зрозуміли. Або щоб вона втекла до лісу, та її зустріли монстри. І такі: о, привіт, ти носиш нашого братика. Або Тілі якимось чином намагалася захищати Фатіму та дійсно знала, що відбувається. І зараз вона помирає, Та розумію, що захищати Фатіму нікому. І на цьому кінець серії. Нам дали натяки на те, що Фатіма висохне як жінка в кімоно. Може, це й не вона вважається Елджину зараз, але може повторити її роль. Хоча, може, люди одразу здогадалися, що жінка у кімоно це Фатіма, і автори взяли нову актрису, щоб усіх заплутати. Не дарма жінка з'являється на фото позаду Фатіми, так на неї схожа. Та коли актриса, що грає Фатіму, на свій день народження робила колаж з From, серед її фото була і жінка в кімоно. А от що за монстра вона народить, якогось нового, чи такого, як тут ходять, питання. Також нагадали, що в селищі хтось стукає, так і не дали відповіді з Джаспером, з тим, хто лякає малу Табіту у жахітті. Показали труп Джейда та щось незрозуміле з Тіллі. Невже її відповідь Елісу в будинку – це звернення від авторів, і вона дійсно просто дивна сама по собі? Або вона навмисно спровокувала Фатіму напасти та пожертвувала собою. Може, малому монстру мало того, щоб Фатіма пила кров людини, йому потрібно, щоб вона вбила та з'їла. Що ж, на цьому в мене усе. Ставте вподобайки, лишайте коментарі. Слава Україні та зе ес у!